Вітаємо вас на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Боруссія Дортмунд ПСЖ. Це цікава зустріч, яка закінчилася за рахунком 1-0 на користь Боруссії Дортмунд. Дійсно, в першому таймі Боруссія непогано грала в футбол, могла забивати свої голи, і дійсно Фюлькруг це зробив. Яка передача, яка реалізація, ближній кут воріт Доннарумму взагалі не відчув. І здавалося, що дійсно Боруссія може забивати ще. Вони контролюють м'яч, ми казали до того, як почався саме цей матч, ми казали, що вони можуть вигравати ПСЖ, вони можуть проходити до фіналу, вигравати і саме фінал. Тому що Боруссія грає дуже нестандартно, вони швидкі, вони на мотивації, вболівальники, як вони підтримують. Джейден Санчо, що він виробляє після Манчестер Юнайтед, не заграв там, але знову грає в Боруссії Дортмунд і показує себе на усі 120%. Перший тайм Боруссія забирає до себе, другий тайм початок провалюють, могли пропустити. Дуже сильний епізод, коли Мбаппе міг забивати, там була стійка, потім ми побачили з вами ще стійку, і дійсно можна було пробити хоча б 1-1, і для французького клубу це було б дуже оптимально, тому що вдома на Парк де Пренс вони грають в інакший футбол. Хоча Боруссія знову вона намагається забити, є контратаки, Фюлькруг міг забивати ще більше, але просто не влучав по воротах. Які моменти, які швидкості, Адеємі боровся, бився за м'ячі, Санчо, як він прокидував, як він робив індивідуальну майстерність на футбольному полі. І що показав в нас Брандт? Усі футболісти зараз б'ються за м'ячі. Подивіться, як захисники стрибають у підкат, жорстко і зі смаком. І ми можемо критикувати Боруссію за гру в чемпіонаті, але зараз в них акцент на Лізі чемпіонів УЄФА, і ми це вже з вами добре побачили, особливо після перемоги Байера в чемпіонаті Німеччини, тому що Хабі Алонсо перемагає та б'є рекорди абсолютно усі. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.